Вітаю! Тема заняття – різноманітність рухів у рослин, види рухів тварин, подразливість рослин і тварин. Надіюся, в тебе хороший настрій і ти сьогодні добре попрацюєш на занятті. Але перед тим, як перейти до вивчення нового матеріалу, давай згадаємо, що ми вивчали на минулому уроці. Зупини відео та виконай декілька завдань. Наприклад, знайди помилку в тексті, встав пропущені слова та встанови відповідність. А сьогодні на уроці ти дізнаєшся, що таке подразливість, як одноклітинні організми реагують на подразнення, як рослини та тварини реагують на подразнення. Що таке подразливість? Різні компоненти зовнішнього та внутрішнього середовища, які здатні впливати на живі організми і спричиняти реакцію у відповідь, називають подразниками. А здатність організмів сприймати подразники зовнішнього та внутрішнього середовища і певним чином на них реагувати має назву подразливість. На малюнку зображено тварину гідру, що реагує на дотик голкою. Дослідник торкається тіла голкою, тобто голка є подразником. У відповідь на дію цього подразника в тілі гідри виникає подразнення, тобто реакція на дію подразника, що поширюється по тілу тварини. Зрештою, у відповідь на дію подразника тіло гідри скорочується. Рух – це найпоширеніша реакція організмів на подразнення. Як одноклітинні організми реагують на подразнення? На світлині зображена хламідомонада – це одноклітинна зелена водорость. Вона здатна до фотосинтезу, тому рухається в ту частину водойми, де краще освітлення. А у сприйнятті світла в неї бере участь особлива структура клітини – вічко червоного кольору. Рухається хламідомонада за допомогою двох джгутиків. Ще одним прикладом одноклітинних організмів є інфузорія туфелька. Вона швидко плаває тупим кінцем вперед, пересуваючись за допомогою війок. Інфузорія туфелька реагує на зовнішні подразники, такі як температура води, вміст у ній різних речовин, освітленість тощо. Якщо в краплю води, де плавають туфельки, вкинути кристалик кухонної солі, то можна спостерігати, як інфузорії миттєво відпливають. А якщо додати суспензію смачненьких бактерій, то навпаки, інфузорії дружньо підпливають до цього місця. Як ти вважаєш, що показує цей дослід? Прикладом ще одної одноклітинної тварини є амеба протей.
Вона не має постійної форми тіла і за допомогою несправжніх ніжок може рухатися та захоплювати найдрібніші частинки їжі. Для амеби також властивий, е, подраз-, властива подразливість, тобто здатність реагувати на зміни навколишнього середовища. Е, і реагує вона, е, також рухом, тобто рух у напрямку, е, джерела подразнення або у протилежний напрямок. А як же ж рослини реагують на подразнення? Більшість рослин закріплені в ґрунті за допомогою коренів, тому самостійно не здатні змінювати місце зростання. Але окремі частини рослини здійснюють певні типи рухів. Наприклад, вусики винограду реагують на контакт з опорою і накручуються на неї. Рослини ростуть у бік найкращого освітлення. Листки мож, у деяких рослин, наприклад, квасениця трикутна, можуть складатися в темряві і розправлятися вдень. Пригадай, згадай, як рухалися листки рослин хижаків, росички і венериної мухоловки, коли на них сідала комаха. Як реагують на подразнення тварини? Ти вже знаєш, що у тварин і людини є різноманітні органи чуття, які здатні сприймати різні подразники. Пригадай їх. Подразниками для тварин можуть бути світло, механічні впливи, температура, сольовий склад води, їжа, вологість, вода, звуки, різні речовини тощо. Подразливість у тварин проявляється в здатності відповідати на впливи середовища своєю активною діяльністю. Тварини можуть здійснювати різноманітні рухи, наприклад, біг гепарда, кенгуру, який здатний здійснювати стрибки, змії пересуваються плазуючи, птахи літають, наприклад, сапсан, коли ловить здобич, то може розвивати швидкість до триста двадцять кілометрів за годину. Бабки також розвивають свою швидкість під час польоту понад п'ятдесят кілометрів за годину. Цікаво, що предки китів колись мешкали на суходолі, але згодом перейшли до життя в морях. І тому їхні предки мали кінцівки, які пристосовані до суходолу. Але зараз у китів ці кінцівки перетворилися на плавці, такі як у риб. Цікавий спосіб руху реактивний. Він Ну, цей реактивний рух спостерігають у таких тварин, як медузи, восьминоги або кальмари. Медузи, скорочуючи свою парасольку, виштовхують з-під неї воду. Реактивний рух кальмарів забезпечує особливий орган у вигляді лійки. Через нього назовні силою виштовхується вода, і тварина рухається задньою частиною вперед. Цікаво, що деякі невеликі кальмари, застосовуючи реактивний рух, можуть вистрибувати з води та пролітати над нею із швидкістю понад сорок кілометрів за годину. Проведемо дослід, який демонструє реактивний рух. Наповніть повітрям повітряну кульку і відпустіть її. Спостерігайте, як з кульки швидко виходить повітря і вона пересувається доти, доки все повітря з неї не вийде. Отже, коротко про головне. Різні компоненти середовища, що оточує організм та його внутрішнього середовища, які здатні на нього впливати і спричиняти реакцію відповідь, називають подразниками. Здатність організмів сприймати подразники зовнішнього і внутрішнього середовища і певним чином на них реагувати має назву подразливість. Здатність організмів здійснювати різноманітні рухи є такою ж загальною властивістю живої матерії, як і подразливість. Отже, дякую тобі за увагу, а ти спробуй оцінити свою роботу на сьогоднішньому занятті. До зустрічі!